Продовжуємо там, де закінчили відео, обірвалося, на жаль, тому я не встиг сказати, вірніше, витягував карту. І продовжуємо саме з того моменту, на якому було перервано попереднє відео. Отже, Макоша випала як результат цього повстання а-ля третього Майдану. Права людей будуть відстояні, тому що Макоша – це рідна земля, це втілення, це дух, це материнство. І вона знову вирівнює ці жіночі енергії. І як це може бути в реальності? Закон або буде відмінений, або будуть внесені серйозні зміни. Тому віримо, продовжуємо. Принаймні прогноз і послання від слов'янських богів досить позитивні в даному аспекті. Зараз я пропоную також подивитися наступне. В Ютубі є священник православний, який дуже так цікаво розповідав про те, що може зникнути вода в Україні, питна вода. І він каже, що треба робити вже зараз, аби потім не було проблем. На перший погляд інформація, здається, знаєте, така, аби говорити, але у нас був ковід, коли нас дійсно загнали під батоги, щоб не виходити без, без намордника. Зараз війна, є обмеження знову ж прав чоловічих. Тому дійсно невідомо, що, що то воно може бути. Отже, чи дійсно можуть бути проблеми з питною водою в Україні найближчим часом. Я не знаю, чи це місяці, чи це рік, чи це два, чи це три, чи це чотири, або взагалі, щоб його краще не було, але принаймні зараз ми проаналізуємо. Отже, це інформація, яка є на просторах Ютубу. Вона так як певне аналітичне таке, як аналіз уже, так, і можливо навіть як пророча. Поїхали. Світовид стоїть на варті балансу світу. Він абсолютно вирівнює всі процеси. Єдине, що він знову знаходиться в нас в жіночому стовпі. Тобто ми бачимо певну спотворену енергію. І ми бачимо долю проявлену. Начебто загрози як такої немає, але доля знову знаходиться в чоловічому стовпі. Тобто ми бачимо далі, от, щоб отак все було. Ми бачимо тут перекруток такий цікавий. Цей перекруток в цілому він може бути досить негативним, насправді, хоч і світовид, і доля благі, але принаймні не виконують ті енергетичні функції, які повинні. Так, прихована матінка Лада, Небесна матір і прихований чур. Так.
До речі, на рівні підсвідомості все знаходиться досить вірно. Жіноча, жіноча колона і чоловіча тут сходяться. І енергії, значить, з питною водою. Е, в незримому світі не хочуть, щоб воно щось отак відбулося. Але світ явний, на жаль, демонструє певні порушення. Тому такі проблеми можуть, можуть виникнути, незважаючи на те, що наразі ми бачимо тільки благі карти. Але є перекрут. Так. І до чого це все призведе як результат? Лель. Е, такі, в принципі, найближчим часом е, проблем е, з водою не буде. Е, хоча, е, як там буде далі, невідомо. Але зараз е, ми можемо видихнути наразі. Будьте благословенні.